Доступ до сайтів "ВКонтакте", «Одноклассники», Яндекс та Мейл-ру закривають щонайменше на 3 роки. Петро Порошенко підписав указ про блокування доступу до низки російських інтернет-сайтів. У такий спосіб президент надав сили рішенню РНБО про розширення санкцій щодо компаній із Російської Федерації. До списку потрапили близько півтисячі компаній. Це не лише соцмережі, поштові сервіси та антивіруси російського виробництва. Також під санкціями Аерофлот, кримські підприємства та низка російських телеканалів. Марія Васильєва збирала першу реакцію користувачів і зараз готова поділитися з нами наживо. Марія, тож чому саме ці компанії і сервіси потрапили під санкції? Чи можливо закрити інформацію взагалі, в принципі, в еру інтернету? І що це означає для нас усіх?
Як грім серед ясного неба, антиросійські санкції уперше зачепили сервіси надзвичайно популярні у народі. Лише ВКонтакті щомісяця відвідували близько 16 мільйонів користувачів з України. Ігнорувати популярність цієї соцмережі не міг і сам президент Порошенко, який має там сторінку і майже півмільйона постійних читачів. Що ж, доведеться пожертвувати аудиторією і комфортом заради принципів, пояснюють соратники президента у парламенті.
Ви знаєте, що і всі ці соціальні мережі використовуються російськими спецслужбами і для збору інформації щодо українських громадян, і для розповсюдження антиукраїнської пропаганди. Тому я думаю, що це є правильне рішення, я його повністю підтримую.
Сам Порошенко прокоментував своє рішення у тому таки ВКонтакті. Згадав про кібервійну, яку веде Росія проти України та країн Заходу. Останній приклад – російське втручання у вибори президента Франції. Проросійському крилу українських політиків це дуже не сподобалось. Колишні регіонали заговорили про наступ на демократичні свободи.
Можно запрещать все, что угодно, можно запретить разговаривать, общаться, но оно же все равно прорвется. Это глупость великая и признак формирования тоталитарного режима.
Полярні думки розділили і суспільство. Одні нарікають на незручності, які їм завдають санкції, інші наголошують на потребі подбати про національну безпеку. Зірки шоу-бізнесу, чия популярність залежить від соцмереж, пристрасно полемізують навіть між собою. Фронтвумен гурту «Хардкіс» Юлія Саніна обурена і питає, хто їм компенсує втрату аудиторії. Продюсер цього ж гурту Олена Мозгова пише, що давно видалила сторінки з російських соцмереж і всім рекомендує вчинити так само. Механізм блокування російських IT-продуктів ще тільки мають розробити. От тільки на це можуть піти всі ці 3 роки заборони, кажуть фахівці, бо зробити це на практиці дорого і доволі складно.
1С користуються практично в кожній другій бухгалтерії. Яндекс-навігатор у кожному другому таксі. Яндекс-пробки – це сайт, який вранці дивляться більшість автовласників. В цій частині, швидше за все, виконання цього указу буде ігноруватися. В Україні немає цих ресурсів, щоб втілити всі ці заборони.
Перевірити, чи користується якась компанія російським продуктом в обхід заборони, можна буде хіба що влаштувавши обшук, який ніхто не стане проводити у кожному офісі. Обійти блокування сайтів не становить проблеми і для пересічних користувачів інтернету. Проте Україна може звернутись по допомогу до Європи, де успішно блокують, наприклад, ВКонтакті через піратське поширення музики та фільмів. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла про нові українські антиросійські санкції і реакцію українців на них.